І на розборці ще один комбайн Challenger шістсот сімдесят Б. Є все в наявності, в хорошому стані запчастини. Ось кабіна, рульова колонка, управління, сидіння, моніторчик, сепарація, провода, шківи всі є, ротора. Бортові також в хорошому стані. Коробка, гідромотор, вітер. Задня шина ще хороша. Протектор високий, не стертий, тріщин немає. Розмір шістнадцять і дев'ять на двадцять шість. двадцять шостий радіус, диски теж ціленькі, не варені. Цапфи є. Задня балка, половорозкидачі, ось січкарня. Ось в такому стані. Гідромоторна ротора. Так. Тут Ферістон стоїть, теж хороша шина. Передня Islands вісімсот резина. тридцять, тридцять другий радіус. Так, гідронасос. Двіжок тут стоїть АГКО вісім і чотири літра. Ось ручка його. В бункері теж все є. Ось такий є комбайн. Звертайтесь за запчастинами.